Шановні журналісти, шановні телеглядачі, дійсно те, що відбулося тільки що в стінах парламенту, в черговий раз підтверджує, що в нас відсутній найвищий законодавчий орган, що це є просто збіговисько, яке виконує вказівки Банкової, і те, що Банкова захотіла, це вони й виконують. Оцей фарс по голосуванню за закон про зміну про Генеральну прокуратуру говорить те, що дійсно в нас тепер можна обтирати ноги, адже ніхто не дотримується ні Конституції, ні законів, ні Регламенту, адже пам'ятаєте, що у вівторок цей законопроект був відхилений, а згідно закону він не має права вноситися знову на черговій сесії на голосування. Але це в черговий раз ніхто не зважає. На жаль, знову порушується те, що сектор реєстрації в черговий раз показав своє ставлення, що закрився, і зараз не можна зареєструвати постанову про заборону підписання цього законопроекту, який був ухвалений з порушенням, з кнопкодавством, за те, що голосували колишні регіонали, так би мовити, сформувалася нова широка коаліція, ширка з Народного, Народного фронту і, звісно, О Б П П, а також колишніх представників Партії регіонів. Тому, звісно, що визнавати такі дії є абсурдно. Ми бачимо, що йде повна узурпація влади. Тому влада сьогодні показує зневагу до законодавства, зневагу до суспільства, витирає ноги. Сьогодні любі друзі перемагають здоровий глузд, і ми бачимо, що ми котимося в прірву. Ніхто не хоче боротися з корупцією, ніхто не хоче боротися з незаконним вивезенням України з країни в офшори грошей, адже сьогодні уряд повзує на колінах, просить там чергові позики ем ве еф, там дайте нам черговий кредит, і затягуючи нашу державу, наш народ в кабалу, зашморг на шию, який практично ми, звісно ж, ніколи не зможемо вирватися, адже сьогодні сукупний борг на кожного українця зріс вже до шістдесяти тисяч гривень. І він далі зростає, і тобто сума сягає вже практично один з половиною трильйона гривень. Астрономічними цифрами і ростом зростає державний сукупний борг. А натомість боротися з офшорами ніхто не хоче. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з самого початку, ще в попередньому скликанні, зареєструвало ряд законопроектів. Так само ж, коли в перший день, коли ми зайшли в стіни вже цього нового парламенту, восьмого скликання, ми подали два законопроекти нуль нуль один і одинадцять дванадцять, якраз який передбачає розірвати угоду з Кіпром і, звісно, примусове повернення коштів, які були вивезені в офшори назад в Україну. Я хочу наголосити, що за дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік в Кіпр було завезено більше п'ятдесяти шести мільярдів доларів. дев'яносто шість відсотків всіх виведених коштів в офшори це з України, це якраз і становив Кіпр. За десять останніх років з України вивезли сто шістнадцять мільярдів доларів. Ми сьогодні один мільярд Доларів просимо позики, а натомість ми бачимо, які колосальні суми покидають нашу державу. Ми ніколи не зможемо гідно жити, платити гідні заробітні плати, гідні пенсії, нашим давати гідну зарплату вчителям, лікарям і бути в нормальних умовах, так як це європейські країни, як це їхні люди проживають, адже тому що Україна нагадує цю бочку без дна, яка безкінечно, скільки туди не дасиш, все витікає, все вивозять, все викачують колосальні ресурси. Ми найбагатша держава, ми найбагатша країна за ресурсами, але натомість ми найбідніший народ. Ми жив... ми побили всі антирекорди, ми займаємо найгірші місця в світі, ми, наша країна на рівні з найбіднішими країнами африканських, африканських держав. Тому, звісно, прикро, що наші закони не хочуть ставити на голосування. Більше того, хочу сказати, що в Комітеті податкової політики, який очолює представник Б П П Южаніна Ніна Петрівна, блокується розглядати, не хоче розглядати ряд законопроектів по боротьбі з офшорами. В першу чергу, це ті свободівські законопроекти, за які я говорив, а також інші законопроекти колег-депутатів сорок три вісімдесят і сорок три вісімдесят один, які банально не ставляться на голосування в порядок денний. І це не зробили ні вчора, ні попередньо минулого тижня на роботі в комітеті вони знову не розглядалися. Таке складається враження, що Б П П і Народний фронт свідомо блокують розгляд законопроектів, які передбачають якраз боротьбу з офшорами. І те, яке Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наполягала з самого початку, адже шістдесят відсотків української економіки є в тіні. Але жодним чином уряд Яценюка за два роки нічого не зробив, щоб покращити ситуацію, а навпаки ще більше розграбував українську державу. Він став мільярдером, за це не поніс жодної відповідальності, за це не несе жодної відповідальності представники, які працюють разом з Яценюком розграбовували Україну. Сьогодні ми бачимо, що нічого не міняється, що ті ж самі ті кроки і проводить вже новий, новообраний уряд. Тому наша політична сила, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наполягає на те, щоб фракції, які найбільші фракції в парламенті не займалися фарсом, не лукавили і не брехали, не показували видимість роботи, а насправді вони просто саботують, ніхто нічого не хоче робити, жодним ні на палець, як то кажуть, ні на ніготь, ніхто нічого не зробив для того, щоб хоча б розглянути ті законопроекти, які ми пропонуємо по боротьбі з офшорами, і внести їх на розгляд в стіни парламенту. Ми все це бачимо лише банальне балаканина, банальне замовчування, і ніхто не хоче жодним чином щось робити і покращити в тому напрямку ситуацію. Тому закликаємо не говорити, а реально зробити, поставити ці законопроекти на розгляд в парламенті, і тоді хай суспільство побачить, хто реально хоче змінити ситуацію, хто хоче ліквідувати боротьбу з офшорами. Тут сьогодні, адже Україна зганьбилася на весь світ, де чиновники найвищого рангу, такі як голова Нацбанку Гонтарева, той же самий міністр фінансів Данилюк, Перший заступник голови Ер Ен Бе О Гладковський, той же самий президент, які зганьбили себе на весь світ, показавши, що в нас корупція процвітає, а вони не хочуть створювати тимчасову слідчу комісію, адже "Свобода" підтримує і вимагає, щоб ми врешті-решт створили в парламенті тимчасову слідчу комісію і розглянули всі ті факти корупції і причетність тих посадових осіб, найвищих посадових осіб до скандалів з вивезенням коштів в офшори. Тому вимагаємо підтримати нас. Дякую.